Привіт! Сьогодні поговоримо про щось надзвичайно важливе. Уявіть, що вся наша інформація – це скарб. Ну, знаєте, особисті дані, бізнес-ідеї та й просто спілкування. І ці скарби лежать у величезному цифровому світі, де їх треба якось захищати. Тож давайте розберемося, як збудувати для них справжню неприступну цифрову фортецю. Це і є основи інформаційної безпеки.
І ось тут постає головне питання, яке стосується абсолютно всіх, від кожного з нас до гігантських компаній. А як, власне, зробити так, щоб усі ці технології були в безпеці? Це, знаєте, такий собі фундаментальний виклик. І відповідь на нього ми сьогодні спробуємо скласти буквально по цеглинці.
Ось наш план дій. Все просто і по пунктах. Спочатку з'ясуємо, які саме скарби ми ховаємо в фортеці. Потім подивимось на її креслення. Далі заповнимо арсенал потрібними інструментами. Після цього змусимо все це працювати як єдине ціле. І наостанок розберемося, які закони всім цим керують. Поїхали!
І так, перший крок. Ну, все логічно. Перш ніж зводити мури, треба ж розуміти, що за ними буде. Які саме скарби ми захищаємо. Адже, погодьтеся, від цінності цього скарбу напряму залежить, наскільки високими і міцними будуть стіни.
І отут є один дуже-дуже важливий нюанс. Захищати треба не просто саму інформацію, ну, там якісь секретні документи. Подумаємо, який сенс у супернадійному сейфі, якщо ключ від нього лежить просто під килимком? Тому під захист потрапляє все – і сервери, і звичайні флешки, і програми, і навіть допоміжне обладнання. Адже будь-що з цього може стати тією самою слабкою ланкою.
Добре, другий етап. З тим, що захищати, розібралися. Тепер питання – як? Тут потрібна стратегія. Будь-яка серйозна система безпеки починається з чіткого плану. Це, по суті, архітектурний проект, креслення нашої майбутньої фортеці. У основі цього плану лежить проста, але дуже потужна логіка з трьох кроків. Перше. Оцінюємо, наскільки цінний наш скарб. Від цього залежить, чи ми будемо будувати дерев'яний тин чи кам'яний мур. Друге. Думаємо як зловмисник. От буквально ставимо себе на його місце, куди він вдарить, де шукатиме шпарину. І тільки третім кроком ми оцінюємо, а чи витримають наші укріплення таку атаку. Все це і є фундамент.
Так, третій етап. Від теорії переходимо до практики. План є, креслення готові, час братися за інструменти. Чим саме ми будемо будувати нашу фортецю і чим будемо її захищати?
І тут важливо розуміти, що арсенал у нас, ну, величезний. Це не тільки антивіруси і фаєрволи. Ефективний захист – це такий собі багатошаровий пиріг. Тут тобі і закони, і внутрішні правила компанії, і робота з людьми, і навіть фізична охорона. Кожен шар доповнює інший, створюючи таку глибоку оборону.
Щоб було зрозуміліше, як це працює, давайте порівняємо дві крайнощі. От є правові заходи. Це, грубо кажучи, закони королівства. Вони кажуть, красти погано, за це буде покарання. А є технічні заходи. Це вже реальні стіни, рови і варта. Це антивіруси, шифрування, які просто не дають злодію пролізти. Одне без іншого, як ви розумієте, працює погано.
Четвертий етап. Гаразд, інструменти є. Але що толку від купи зброї, якщо ніхто не вміє нею користуватися? Усі ці елементи мають працювати разом, злагоджено, як один механізм. Тільки тоді це перетворюється на справжню надійну систему.
І ось ми підійшли до ключового слова «система». Тому що, погодьтеся, купа цегли, розкидана по полю, це ще не фортеця. Фортеця – це коли кожна цеглина на своєму місці, кожна вежа дивиться в потрібний бік і кожен вартовий знає свій пост. Це організована сукупність, де все працює разом для однієї мети – відбити будь-яку загрозу.
А щоб така система не розвалилася, вона стоїть на кількох залізних принципах. Наприклад, захист має бути безперервним, а не час від часу. Він має бути активним, тобто краще попередити атаку, ніж потім розбиратися з наслідками. Але є тут один особливо цікавий принцип – скритність. Ну, справді, набагато ж важче штурмувати замок, якщо не знаєш, де в нього таємні ходи і слабні місця, правда? Чим менше ворог знає про оборону, тим вона ефективніша.
І нарешті п'ятий елемент нашої конструкції. Наша фортеця стоїть не в якомусь вакуумі. Навколо є держава, є суспільство і є закони, які не можна ігнорувати. І ці закони, власне, і підтримують всю цю систему.
В Україні, звісно ж, є своя правова база. Це цілий пакет законів, які, по суті, і створюють правила гри. Вони регулюють усе на світі – від того, як захищати персональні дані кожного з нас, до того, як зберігати найважливіші державні таємниці. Це той фундамент, на якому тримається вся безпека в країні.
І тут треба чітко розуміти: спроба зламати таку систему захисту – це не комп'ютерна гра і не жарти. Законодавство каже прямо – це злочин. І за нього передбачена цілком реальна кримінальна відповідальність. Це, мабуть, найкраще показує, наскільки серйозно до всього цього ставиться держава.
Отже, ми нібито збудували нашу фортецю. Але знаєте, залишається одне філософське питання. Чи бувають взагалі вічні фортеці? Особливо у світі, де щодня вигадують нові, досконаліші облогові машини. Можливо, вся суть не в тому, щоб звести стіни раз і назавжди, а в тому, щоб постійно їх латати, зміцнювати і добудовувати. Пам'ятаєте той принцип «безперервність»? Здається, в ньому і криється відповідь.